Знаходимося на центральному ЖД вокзалі. Вітаю вас з товстим четвергом.
З жирним четвергом. <laughs> Йдемо робити огляд на ціни на акції молочки в Бедронці, так як ми знаходимося зараз у центрі, в центральній Бедронці, тому йдемо зробимо для вас огляд цін, які вони сьогодні запропонують пропозиції, акційні знижки на молочні продукти. Тому.
А також я хочу купити, можливо, пончики, бо сьогодні дуже товстий четвер.
<laughs> Ой, сьогодні тут четверг.
Wszystkie pączki przy zakupie продуктів за 149, 12 штук безкоштовно.
12 штук. 12 штук.
Сир. Ну, 12 штук безкоштовно. А треба купити на 149 злотих.
Та ти що?
Ну, да.
Так, йдемо на молочку. Так. От такі польські вазанки.
Продукти. Третій за 1 злот. Це потім такі от вже теж входять в акцію.
Рацухи такі, як.
А, рацухи. А що це все завжди полюб?
Ні, рацухи.
А, пляцки зам'яча.
Отакі картопляники.
Прошу. Ой, ой.
Крокети польські. При закупі двох по 5,69. 5,69. І такі пляцки зам'ячані.
Налісники.
Налисники по 5,49.
Вареники зі шпинатом.
А, бачиш, вони дали тільки вареники на шпинат. А ще з грибами. Тоже.
А отакий от лосось, другий 50%. Другий. Один берете за 10, і другий буде за 5 злот. За 15 злот маєте дві штуки.
Лосось по 4,99.
Такий сирок, да, там.
До картоплі. На шинку.
Консервова.
Така шинка консервова при закупі двох 3,99. Це теж смачна шинка, поляки її купляють. А тут шинка копчена, легко копчена. При закупі двох по 6,49.
Іспанську по 5,99. Але треба купити дві штуки.
О, це хороша ціна.
Да, і вона дуже смачна. О, салямі твою улюблену.
А я вчора її купляв оцю салямі, вона дуже смачна по 5,99 при закупі двох. Якщо купляєте дві штучки.
Ну, бачите, люди ціни підривають. Не знаю від чого. Колбаса фует. Що це за колбаса?
А, фует. Це оця.
Так?
Це, що я завжди купляю.
То вона фует називається?
Бекон. Так.
О, колбаса мисливська, її нема. Бачите, там було 10 з чимось, а тут 9 злотих. Треба купити дві штуки.
А чорізо, ель тріо. Ото.
Паровки шинки 440 грам. Тут 9 злотих.
8,99.
Так. А тут 440 грам, а не є кілограм за 8 злотих.
От. А ще на оці такі сердельки 5,99. А і на берлінки ці такі. При закупі двох берлінки це класичні такі по 3,99. <clears throat> А вони дали, дивись, отакі парубки по 2,99. Це щось дуже дешево.
Салом по 2,99. Чого?
Ну, не знаю. І кабаноси по
Оцей сир пластир по 10,99. Тут є 400 грам ковда. 11 злотих. Сир жовтий 2+1, королівський. 2 плюс 1.
2 плюс 1.
Любий вид. Це вигідно. Але тільки 135 грам.
А тут ще зробили таку знижку. Третій буде 40% знижки. Ну це не дуже. І тут по 5,99 ось такий сир. Подласький.
300 грам.
Але треба купити 3 штуки. Ну, звісно, якщо
Сир сливковий по 3,99. Він є тлустий, не тлустий, як то худий, не худий.
жирний, не жирний.
Жирний, не жирний, боже.
Плутається.
Що значить? Камамбер по 5,99. Президент. Але треба купити дві штуки.
Угу. Тут великий відділ молочки. А, це зараз нова акція. Отаке тріо іспанське, так? То Іспанія.
Іспанські продукти, так.
Іспанські продукти.
А ми таке колись брали, до речі.
Каталана.
Пам'ятаєш? Там ми брали. Чи ні? Тортіла з земляками і цибулею. Щось таке їли.
Таке смачне щось.
Отакі от сирки брали, отакі от іспанську таку піцу. Ту канапку таку велику, пам'ятаєш?
Іберійська. Ага. Іберійська. Ну і сир маскарпоне по 5,49.
Будь ласка.
Хто любить робити тірамісу, то можна купити собі дві штучки по 5,49. А де сир млечний Монте? Ну це хороший Монте по 2,69.
Таке масло по злотих 49. А треба купити дві штуки, буде по 80% знижка.
Ну, по злоти 49 хороша ціна. Тут дуже все наставлено палетами. А отакі йогуртики, міні-йогуртики по 89 грош. І така фантазія, поляки її дуже полюбляють, по злоти 99. Фантазія?
Ні, оце Бакома.
Йогурт пітний Бакома.
А то Бакома.
А то ні, а то якийсь інший.
То дорожче.
По 2,69.
Майже два.
Отакі по 2,19 більш дорожчі.
Без цукру візьму такі от, він зараз по 2,69.
А дивись, йогурти 400 грам по 2,49.
То вигідно.
Це великий йогурт по 2,49. Йогурт протеїновий по 3,19. Ну,
Протеїновий.
спортивний.
30 грам білка. О, скир, хто любить. По 3,33.
Він по 3,33.
А три штуки треба купити.
А оцей теж спортивний по 2,89, треба взяти дві штуки.
Він дуже солодкий, якщо чесно.
Ну, багато домішку солодкого. А, то якась новинка цей Go On? Але він був, по-моєму.
Так, він був. Ні, він тільки з'явився недавно, протеїновий.
По 4,49. Оце Альпро молоко, таке по 11,99. Воно ніби дороге, але воно не є здорове. Кефір, кефір. А зараз вони зробили на масло знову 2 плюс 1 акція. Два купляєте, а один будете мати в подарунок. А от така маргарина по 10,89, 400 грам.
О, масло 2 плюс.
Масло.
Чуєш? Масло 2 плюс 1.
Ну, хороша така акція. Акція маселко.
Масло 2 плюс 1.
О.
Що всяке? 1000 злот можна надо.
Навіть на упаковці є знижка 1000 злот.
Може візьмемо?
І маслянка така, хто любить маслянку, то по 3,19.
Може якраз виграє 1000 злот. А, то wszystkie маски просто.
То всі, ну. Але ця молочна доліна, вона дешевша, вона по 8, а то по 9,49.
Ще без лактози.
Всі масла. О, на сметану зробили знижку 200 грам. Сметани по 2,49. Ага, і тут на сметану п'ятниця 18% по 4,19.
І фінеа, хто любить, по 6,49 200 грам.
Фунь.
З картою Бідронка, але треба купити 2 плюс 2.
Ну, два купиш, а два буде безкоштовно.
Грама. Так. А то вже ціна, коли ви купите одну штуку.